І да, дата Різдва Христового більшість цього не сьомого січня. Та не кваптеся сумувати чи радіти, адже справжня дата народження Ісуса Христа не така, як вам здається. Та й не тільки в цьому справа, а й у тому, хто надав такого значення Різдву. І чому це значення подіяло. Та давайте не танцювати, коли музика ще не заграла, а почнемо із кореня усієї цієї проблеми. У другому столітті найперші церковні записи вказують на те, що християни пам'ятали та святкували свято на честь Господа. І більшість цього двадцять п'ятого грудня. Адже в хронографі триста п'ятдесят четвертого року є речення, яке підтвердило цю дату.
Але не поспішайте із висновками.
На Сході народження Ісуса святкувалося шостого січня. Але це свято було більш присвячено хрещенню Ісуса, або, як ми зараз це називаємо, водохреща. Відтак далі Різдво святкувалося більше як водохреща, яке було більше пов'язано із візитами волхвів, служителів язичницького культу. Однак пізніше, ближче до середньовіччя, свята, пов'язані із Різдвом, переважали. Так створилося свято сорок днів святого Мартина на честь Мартина Турянського, римського офіцера та священника.
Це свято збереглося і до сьогодні під назвою Адвент. Коли ми всі ще до святкування Різдва там вбираємо ялинку, прикрашаємо дім, так, ще з тих років ми завчасно готуємося до Різдва. І знаєте, це навіть дуже добре, адже коли ми ще до зимових свят починаємо прикрашати ялинку чи загалом дім, наш настрій стає офігівательний. Щодо цього є навіть окреме дослідження.
Продовжуючи йти історією, можна дізнатися, що приблизно в дванадцятому столітті в літургійних календарях з'являється дванадцять святих днів. Це так званий різдвяний сезон.
Може здатися, що це якось пов'язано із дванадцятьма стравами на столі. Але ні.
Кількість страв дорівнює кількості апостолів, а кількість святих днів – рандом, так як в різних країнах була різна кількість святих днів. Відтак, вже з вісімсотого року, коли Карл Великий був коронований імператором на Різдво, популярність святвечора тільки зростала. Король Едмунд Мученик був помазаний на Різдво вісімсот п'ятдесят п'ятого року, а король Англії Вільгельм Перший був коронований на Різдво тисяча шістдесят шостого року. Так, до середньовіччя Різдво стало настільки відомим, що літописці регулярно записували, де різні магнати святкували Різдво. Це щось подібне до того, як ми слідкуємо за блогерами.
Щоб ви зрозуміли масштаби значення Різдва, король Англії Річард Другий влаштував різдвяний бенкет, на якому було з'їдено двадцять вісім биків і триста овець. Якщо підрахувати, це майже двісті тисяч осіб на одному бенкеті.
Офігеть. Колядування також популяризувалося, хоч і різні письменники засуджували його через непристойність. Та й загалом Різдво не обходилося без пияцтва, розпусти та азартних ігор.
В Англії це продовжувалося до сімнадцятого століття, так як пуритани, чуваки, які були проти католицтва, засуджували Різдво, хоч і пізніше знову це свято набирало обертів. Дещо цікаве в той час відбулося і в Німеччині. Мартін Лютер поклав період, коли Німеччина створить унікальну культуру Різдва.
дев'ятнадцяте століття ознаменувалося Оксфордським рухом, який приніс ширше розповсюдження різдвяних свят та богослужіння.
Популярні Вашингтон Ірвінг та Чарльз Дікенс наголошують головним у Різдві сім'ю, дітей, добре серце, дарування подарунків і Санта-Клауса. А у тисяча вісімсот сорок третьому році Чарльз Дікенс написав знаменитий твір A Christmas Carol, що перекладається як «Різдвяна історія».
Я не просто так наголосив саме на цьому творі, адже саме він дуже сильно модернізував Різдво.
У своєму творі Дікенс зобразив Різдво як неймовірно затишне, об'єднувальне і доброзичливе свято.
І з того часу він вплинув і на сьогодення.
Як от танці, сезонна їжа та напої, сімейні збори. До того ж, термін «скрудж» став синонімом до слова «скнара».
Не солодко зараз живеться Скруджам із булінгом. Наближаючись до двадцятого та двадцять першого століть, не можна не сказати про Першу світову війну.
У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році на Різдво між протиборчими арміями відбулося дуже багато неофіційних перемир'їв, тобто одна сторона мала вірити іншій про паузу у воєнних діях на честь Різдва.
Але найцікавіше тут те, що обидві сторони дотрималися слова. Пізніше цю подію описували як прояв загальної людяності навіть у найтемніших ситуаціях.
Чого не можна сказати про наших маразматичних сусідів зі Сходу. До тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років у Великій Британії багато різдвяних звичаїв були обмежені для вищого та середнього класів. Да, для простих людей це було дорого. Яловичину, гуску чи індичку не кожен міг собі дозволити.
В для всіх улюбленому совку панував державний атеїзм.
Різдво та інші християнські свята було публічно заборонено.
Десятиліттями спеціальні кампанії атеїстів проводили для учнів шкіл заохочення до протистояння усього релігійного, Великодня, Різдва і так далі. двадцять дев'ятого року дітей у Москві взагалі заохочували плювати на хрест, на якому розп'яли Ісуса, на знак протесту проти свята. Але все ж такі речі, як ялинка та дарування подарунків, було, просто перенесене на тридцять перше грудня.
Лише тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ці антирелігійні переслідування припинилися, і Різдво повернулося.
Навіть в нацистській Німеччині, як писав професор європейської історії Джозеф Перрі, Різдва як такого не було, адже нацистські ідеологи вважали організовану релігію ворогом тоталітарної держави. Пропагандисти намагалися применшити або взагалі усунути християнські аспекти свята.
Натомість вони нацифікували різдвяні пісні, замінюючи християнські теми на расові ідеології. Сьогодні Різдво – це свято, яке святкується для вшанування народження Ісуса Христа, яке в більшості своїх випадків відзначається саме двадцять п'ятого грудня як релігійне та культурне свято. Його святкують мільярди людей. Завдяки Збройним силам України у нас є можливість відсвяткувати цьогорічне Різдво. Дякуємо захисникам нашої країни. Щодо ж Різдва, я ще не закінчив.
Є велике дослідження, у якому багато поважних людей кажуть, що Різдво шостого квітня, так як Ісус народився саме тоді. Хтось каже, що Різдво п'ятого грудня, а хтось думає про одразу кілька дат.
Я довго думав, чи додавати це дослідження до цього випуску. І надумав, що ні. Адже це б додало ще двадцять хвилин до відео нудного, душного, ну, такого історичного контенту, який, е, я думаю, вам взагалі не всрався. А тим, кому всрався, як і мені, посилання в описі. Натомість я скажу висновок цього душного, але об'єктивного дослідження. Точної дати Різдва немає. Та зачекайте, дослідження каже, що Різдво припадає на один із грудневих днів.
Традиційна дата Різдва, двадцять п'яте грудня, цілком потрапляє у це вікно часу, коли, здавалося б, мав народитися Ісус. Але це не робить висновок, що двадцять п'яте грудня було датою народження Ісуса. Он в Біблії про дату народження Ісуса ніде не йдеться.
Однак місце є.
Справді, місце є, є. Вифлеєм.
Зараз воно розташоване у Палестині, яка, до речі, на дві тисячі двадцять третій рік скасувала святкування Різдва через війну з Ізраїлем.
А як щодо сьомого січня? З перших секунд ми почали із цього твердження.
Дата Різдва Христового більшість всього не сьомого січня. Нагадаю, за юліанським календарем Різдво святкується сьомого січня, а за григоріанським – двадцять п'ятого грудня. Кожних чотириста років григоріанський календар зміщується на нуль цілих одну десяту дня, у той час, коли юліанський – на три цілих одну десяту дня.
А це значить, що григоріанський більш точніший.
За двадцять перше століття по юліанському календарі дата свят змістилася на тринадцять днів від григоріанського, а у двадцять другому столітті зміститься на чотирнадцять днів, тобто Різдво буде уже не сьомого, а восьмого січня.
Та головне, чому я сказав, що сьоме січня це не Різдво, це те, що Московський патріархат святкує за юліанським календарем, тобто сьомого січня. А нам, українцям, зараз як-не-як важливо позбутися усього руського. Тобто <laughs> позбавитися від святкування сьомого січня в релігійній стороні це дуже допоможе українцям. Але це тільки моя думка, а я нікого не збираюся переконувати. Да. Загалом ж не так важливо, коли ми святкуємо. Важливіше те, що ми святкуємо. Так, віра в щось – це корисно. Цей випуск я намагався бути максимально об'єктивний, так як я атеїст. Хоча, знаєте, я б дуже хотів вірити в Бога. А всі джерела до цього відео в описі під цим відео. А я дякую вам за перегляд. З Різдвом Христовим, з Новим роком. Розвивайтеся і пока.
З Різдвом ще раз вас всіх. Не забудьте підписатися на цей канал і писати коментарі. Це дуже важливо для розвитку каналу, щоб виходило побільше о-о-о таких відео. До речі, борода саморобна, і вибачте, що вона почала випадати трошки впродовж цього випуску. З Новим роком!